Керівник Волинської обласної податкової відмовився коментувати обшуки у відомстві і кримінальне провадження, у якому він фігурує. Через прес-службу ми намагалися сконтактувати із Сергієм Лисеюком, але він обрав шлях відмовчування.
Чи можемо ми причину все-таки дізнатися, чому пан Сергій не хоче коментувати нам цю історію?
Таке рішення.
Тобто просто без коментарів.
Без коментарів.
Ну, ми ж просто не щось особисте запитуємо, розумієте? Ну, ви ж бачите, який, ну, резонанс у Фейсбуці, от нас на сторінці, і в Ютубі. Це ж начальник податкової, ми нічого особистого не питаємо.
Ми вам дякуємо за пропозицію без коментарів.
Просто
Нагадаємо, у п'ятницю, 16 червня, ДБР на Волині трусило обласну податкову. Обшуки проводилися у межах кримінального провадження, одним з головних фігурантів якого є керівник обласної податкової Сергій Лисеюк. Слідчі вважають, що посадовець вступив у злочинну змову із представниками тіньового бізнесу. Наші джерела у правоохоронних органах повідомляють, що місцевий підприємець Михайло Смолка нібито створив схему ухиляння від сплати податків, а податківці, як кажуть джерела, на все це закривали очі. Слідчі допускають, що працівники відомства робили це все не задарма. Попри те, що головний податківець фігурує у кримінальному провадженні, він продовжує працювати на керівній посаді, а коментувати кримінал і обшуки, попри суспільний інтерес, він відмовляється.